А, декілька мільйонів пля... е, банок консерв, м'яса, які сьогодні є в державному резерві, які за копійки, за умовні якісь гроші Держ- Держрезерв чи безкоштовно готовий передати бійцям АТО, через місяць вийдуть з своїх термінів придатності. І ми поховаємо на двадцять мільйонів гривень а, консерви, які були передбачені для наших бійців. Тільки тому, що свого часу Кабмін вирішив, що таке м'ясо не підходить бійцям, що яловичина не підходить, треба свинина. Тоді, коли, вибачте, і ми про це, і ні, не, не було ніяких підстав.
Ну, може, якісь підстави були, звичайно, але ну.
Я провів велику роботу з цього приводу. Я, послухайте, я вже не злажу з телефону, до, щоб дозвонитися міністру оборони.
А що значить підходить, не підходить?
Вчора розмовляв з заступником міністра.
Так. Угу.
Я їх таки доконаю. І ці е, ресурси, передбачені для наших солдатів, щоб вони нормально харчувалися, я таки виб'ю з Міноборони і з Держрезерву. Держ- Держрезерв готовий передати хоч завтра вранці. Але Міноборони має забрати. Будуть покарані винні, понесуть неймовірну відповідальність аж до тюрми за те, що, не дай Бог, це буде, це відбудеться.
Пан Сергій, ви, ви можете, да.